Восьмий міжнародний фестиваль дерунів цьогоріч зібрав неймовірну кількість гостей та учасників свята. Це і не дивно, адже було на що подивитись та що скуштувати. Звісно, головним на святі був дерун. Проте і інших смаколиків було безліч. І тут же мали хвилюватись медики, щоб гості не переїли чи не перепили.
На щастя, якихось таких масових звернень і в поліклініку, і до стаціонару не поступало. В день, коли проходив фестиваль, в ніч, в день до нас поступило 5 пацієнтів, поступило в наркологічне відділення, 5 в інфекційне відділення і 3 в травматологічне відділення. Тобто, якщо вважати на таку значну кількість, скільки було в нас гостей, то це, так скажемо, дуже і дуже мінімально. Ми раді і щасливі, що наші люди цивілізовано проводять так свята.
Такої кількості людей Коростень ще не бачив. Вони були скрізь, у парку та навколо нього. Навіть погода була на боці коростенців, які гостинно зустрічали учасників свята. Чи то через спеку, чи то з історичної цікавості, та військово-історичний комплекс «Скеля» ще жодного разу не бачив такої кількості відвідувачів.
По нашим подсчетам, по военно-историческому комплексу прошло где-то порядка больше 2000. Ну, мы вначале где-то со своими волонтерами начинали подсчет, но после 1500 уже сбили со счета, потому что невозможно было посчитать, так как уже было организовано через каждые 5 минут мы запускали уже таким группами небольшими для того, чтобы была пропускная способность в самой скеле. Вот. Так что прошло, в принципе, где-то около 2500.
Під час фестивалю дерунів, як зазвичай, їли, пили, співали та танцювали. Одним словом, святкували, залишаючи по собі гори сміття.
Ну, кожне свято характеризується по багатьом показникам. З точки зору комунальників, це скільки ж <laughs> після того залишається сміття. Кількість сміття, ну, просто рекордна, капець. Найбільше сміття було в прошлому році, ми вивезли там десь 4,5 машини сміття. У цьому році було 11 машин сміття. Це дійсно рекорд. По цій кількості дійсно можна говорити, скільки людей відвідали наш фестиваль. В суботу ми вивезли аж 4 машини сміття. І вже наступного дня, в неділю, вранці, в 6 годин уже комунальні служби почали прибирання і десь в 9 в основному закінчили. Тобто ми бачили, що 8 годин вже можна було по площі приїхати, більш-менш поприбирали. Ну, парк прибирався довго, тому що отуди до річки спускатися, там було дуже багато сміття, тяжко було це все його збирати, дуже багато. Тому кажу, 11 машин сміття вивезли ще в неділю з парка. Ми гуляємо.
Та, як говориться, сміття не затьмарило успіху восьмого міжнародного фестивалю дерунів. Ми можемо впевнено сказати, свято вдалося. Кожен знайшов собі розваги до душі.
Восьмий міжнародний фестиваль відбувся, і він перевершив всі попередні фестивалі, тому що По кількості гостей ми підраховували, відповідно, було більше 50 тисяч гостей, більше 230 учасників безпосередньо, які приймали участь у випічці, приготуванні дерунів, продажу дерунів. Дійсно, свою девіз «Фестиваль єднає Україну» він теж оправдав, тому що були всі куточки нашої держави представники як творчих колективів, так і гості, так і просто люди, які хотіли випікати деруни. Фестиваль відбувся при такій кількості людей і при такому масштабі без серйозних ексцесів. Я хотів би подякувати в першу чергу коростенцям, що ми підтвердили, що ми древляни, але разом з тим ми гостинні і ми раді вітати наших гостей. Ідея фестивалю була також підтримати Збройні Сили України. Під час проведення фестивалю були розіграні і благодійна лотерея, і аукціон, і було зібрано приблизно 27 тисяч гривень. Ці кошти будуть додані до закупівлі мобільної котельні для 13-го десантно-штурмового батальйону, шефство над яким здійснює наше місто. Тому я радий тому, що все-таки місто Коростень сьогодні знають як в Україні, так і за межами не тільки своєю давньою, гордою і героїчною історією, але також і міжнародним фестивалем дерунів. Кожен фініш – то наступний старт. Ми починаємо готуватися до 9-го фестивалю міжнародного. Тому, шановні коростенці, якщо у вас є цікаві ідеї, будь ласка, ви вже можете їх приносити, свої пропозиції.
Отже, вже менше ніж за рік Коростень знову зустрічатиме поціновувачів дерунів. Чи вдасться побити рекорди 8-го міжнародного фестивалю дерунів, покаже час.